В ефірі останні спортивні новини. В студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Минулими вихідними у професійно-бійцівському клубі «Барс» відбувся Кубок міста з кікбоксингу за версією К1. Подробиці у сюжеті.
Як завжди, о цій порі професійно-бійцівський клуб «Барс» на своєму рингу зібрав найсильніших кікбоксерів регіону.
Чемпионат города – это всегда была первичная ячейка, где формируется спортсмен, где закладывается фундамент его технико-тактического мастерства для дальнейшего участия его в других соревнованиях, международных, национальных, более высокого класса и уровня. Но город – это фундамент. Если на городе хорошо, значит, дальше на область, если на области хорошо, дальше на Украину, а дальше уже, соответственно, на международные и национальные соревнования.
За традицією починали змагання з молитви, після чого спортсмени взялися за справу. У турнірі брали участь понад 150 бійців з Кривого Рогу, Дніпра та Покрова.
Это традиционный кубок города, который собрал спортсменов с разных городов. Для участия в этих соревнованиях спортсмены показывают здесь свою подготовку, чему они научились за этот промежуток времени, за этот год. В состав судейской бригады входят именитые спортсмены не только нашего клуба, но и всего нашего города.
У спорті, як і у житті, трапляються і поразки, але кожна з них – це можливість провести роботу над власними помилками і все ж досягти мети.
Я рад, что я принял участие в этом кикбоксинг. Этих два раунда я победил, но третий, извините за поражение, я проиграл. Но я всегда буду идти вперед.
Один з найцікавіших суботніх двобоїв відбувся між вихованцем Барсу Олександром Єфіменком та представником Аяксу Сергієм Семаком. За одностайним рішенням суддів перемогу здобув представник Барсу.
Бой был довольно тяжелым. Я пытался положить соперника по печени, но мне это не получилось. Чуть-чуть не хватало, буквально 10 секунд. Он бы, я думаю, лег. Ну, все равно хорошо было. Я с ним уже боксировал. Это второй раз у меня получается. Первый раз я выиграл его досрочно, а этот раз он держался намного сильнее. Ну, мне не помешало это занять первое место.
У підсумку перше командне місце здобули господарі турніру – клуб «Барс». Одразу за ним розмістилися «Аякс» Покрова та Криворізький «Тайпан». Найкращі бійці були відібрані для участі в обласних змаганнях. Олександр Хрищенко, Костянтин Сологуб, Місто спорт.
У 19-му турі Української хокейної ліги Кривбас на льодовій арені зустрівся з діючим чемпіоном всеукраїнської першості Донбасом. На матчі побували і наші кореспонденти.
Враховуючи події, які відбувались на льодовій арені, важливість турнірного положення матч лідерів Української хокейної ліги цілком закріпив за собою епітет гостросюжетний. До цієї баталії дуелянти провели дві гри у Дружківці. В обох випадках гору брав діючий чемпіон. Очевидно, що в криворізьких пенатах господарі прагнули взяти реванш за минулі поразки. Більше того, перемога над Донбасом одноосібно дозволяла криворіжцям очолити секстет УХЛ. Враховуючи більш потужний хокей, який Кривбас демонструє у рідних стінах, такий фінал був цілком можливий. Проте вже з перших хвилин гості звично взялися диктувати опоненту свої умови. Донеччани більше загрожували воротам Дениса Черепанова. В результаті у першій 20 хвилинці 2 з 16 кидків таки досягли цілі. На перерву команди пішли за рахунку 2-0 на користь Донбасу. Після відпочинку Кривбас значно додав агресії. Почастішали атаки на ворота Євгена Царегородцева. Однак команда Степанищева також не розслаблялася. Дуелянти обмінялися голами, пішовши у роздягальню за рахунку 1-3. Останній період криворіжці провели дуже потужно. Шкода, коефіцієнт корисної дії, як і раніше, залишав бажати кращого. За 6 хвилин до фінальної сирени, здавалося, інтрига покинула гру назавжди, адже Донбас впевнено тримав оборону та володів ігровою ситуацією. Ще одна шайба ворота господарів звела їх шанси до мінімуму. Однак часу на камбек залишалось достатньо. Вболівальники, які завчасно вирішили покинути льодову арену, ризикували пропустити найцікавіше. Можна було не дивитись весь матч, а подивитись останні 6 хвилин. Саме тоді Кривбас закрив суперника в його зоні і зумів закинути дві шайби Царгородцеву. Скоротивши рахунок до мінімуму, на жаль, на більше Кривбас не награв. Колектив Олександра Куликова знову не впорався з Донбасом, поступивши з рахунком 3-4.
Проиграли первый период, где-то немножко робко начали, 0-2 проиграли, а второй и третий сыграли, в общем-то, очень-очень неплохо. То, что тиснутся, нам не дал только Донбасс. Это команда, которая на сегодняшний день, я считаю, по подбору игроков лучшая в лиге, и она не зря выиграла в том году. Я считаю эту команду главным конкурентом на первое место и в этом году.
Ребята бились до конца, соперник достойный. Ну, а мы будем делать выводы, которые у нас ну, идет дальше континентальный кубок. Мы сделаем правильные выводы, чтобы ограничить вот эти ненужные голы.
Наступний матч Кривбас зіграє 16 листопада в Броварах з київським Дженералс. Олександр Хрищенко, Місто Спорт.
Перемог вам спортивних, а головне життєвих. З вами був Олег Ендриксон. Бережіть себе.